Всім привіт, друзі! Ви на каналі компанії Gradient. Сьогодні детально поговоримо про розхідний матеріал для TIG зварювання. У першій частині буде про зварювальні пальники та вольфрамові електроди, а у другій частині поговоримо безпосередньо про розхідник. Посилання на асортимент товарів для аргонодугового зварювання від торгової марки RHINO у описі. Інформація про актуальні розіграші, а також розіграш за найкращий коментар під цим відео також у описі. Мерщій підписуйтесь на канал, обов'язково поставте вподобайку цьому відео та напишіть коментар. Гарного перегляду! Та на початку, друзі, змоделюємо ситуацію. Ви придбали свій перший тіг-пальник. Або, наприклад, придбали апарат, тіг-пальник йде в комплекті, але без розхідника. Або, наприклад, розхідник йде в комплекті, але він не підходить для вашого типу зварювання. Ось саме тут наше відео приходить вам на допомогу. Швиденько до типу пальників. Зараз на ринку зможете знайти пальники типу сімнадцять, вісімнадцять, двадцять шість. Маркування кожного виробника відрізняється. У нас це пальники дабл ю пі сімнадцять, дабл ю пі вісімнадцять та дабл ю пі двадцять шість. Про пальники дабл ю пі дев'ять, дабл ю пі двадцять, дабл ю пі двадцять п'ять ми поговоримо аж наприкінці цього відео. Але більшість інформації також буде актуальна для пальників цього типу. дабл ю пі сімнадцять та дабл ю пі двадцять шість – пальники для повітряного охолодження. дабл ю пі вісімнадцять – пальник з водяним охолодженням для струму двісті п'ятдесят — триста ампер. Основна відмінність між сімнадцятим та двадцять шостим пальником – це струм, з яким вони можуть працювати. Для сімнадцятого пальника це струм сто сорок на постійному струмі та сто двадцять п'ять на змінному. Для двадцять шостого пальника ці показники сто вісімдесят та сто п'ятдесят відповідно. Перед тим, як безпосередньо говорити про розхідний матеріал до пальника, нагадаємо, що основним розхідним матеріалом для зварювання є вольфрамові електроди та зварювані прутки. Вольфрамові електроди бувають різного типу, а саме дабл ю ті, дабл ю ес, дабл ю ел та інші. Типів дуже багато, відрізняються за хімічним складом, кольором, характеристиками та рекомендаціями щодо застосування. Найпоширені на ринку України та універсальні дабл ю ел. Чудово підійдуть для будь-якого типу металів для зварювання на постійному та змінному струмі. Після того, як визначилися, яким типом зварювати, потрібно вибрати діаметр. Діаметр вольфрамових електродів буде залежати від сили струму та характеру зварювальних робіт. Якщо діаметр електрода менше потрібного, то струм буде завеликий для цього діаметра. Буде відбуватися плавлення загостреного кінця електрода. Якщо струму буде замало, відбудеться зниження стабільності дуги, що зіпсує вам процес зварювання. Щодо прутків, в основі може бути низьколегована сталь, нержавіюча сталь, алюміній та інші. Постачаються у тубусі, вага зазвичай п'ять кілограмів та довжина одного прутка один метр. Далі у процесі зварювання пруток ділиться для зручності та використовується за призначенням.
Ми на каналі ніколи детально не говорили про зварювальні прутки, в цілому їх можна порівняти зі зварювальним дротом. Просто сам пруток не намотаний на катушку. Як вибрати діаметр прутка? Зварювальник вибирає діаметр прутка на власний смак, адже все залежить від процесу зварювання. Але, наприклад, якщо ви зварюєте електродом один і шість міліметрів, а використовуєте пруток чотири міліметри, то це не найкращий вибір. Важливо, щоб у процесі зварювання пруток якісно проплавлявся та заповнював зварювальний шов. Та найголовніше, щоб маркування прутка відповідало металу заготовки. Це особливо важливо для нержавіючої сталі та алюмінію. Ми не дарма почали саме з вольфрамових електродів та зварювальних прутків, адже в залежності від діаметру вольфрамового електрода ми будемо підбирати розхідний матеріал для пальника. Та на початку почнемо з ковпачків. А зможете знайти три види – короткий, середній та довгий. Довгий підходить для стандартного розміру електрода сто сімдесят п'ять міліметрів, короткий та середній для роботи у важкодоступних місцях. Далі поговоримо про цангу. Цангу підбираємо в залежності від діаметра вольфрамового електрода від одного до чотирьох міліметрів. Тут потрібно звернути увагу на тип пальника, адже цанги є для типу пальників дабл ю пі сімнадцять, вісімнадцять, дабл шість, так і для типу пальників дабл ю пі дев'ять, двадцять, двадцять п'ять. А це впливає на конструктивні особливості. Сам електрод повинен міцно встановлюватися у цангу. Наступним розхідним матеріалом пальника буде тримач цанги. Вибираємо під цангу. Його завдання розподілити газ та скріпити між собою цангу та сопло пальника. Тут також враховується діаметр електрода. Але тримач цанги може бути у двох варіантах, які ми вже бачили до цього, та у вигляді газової лінзи. Газова лінза також призначена для фіксації цанги з вольфрамовим електродом, але додатковим призначенням є переведення турбулентного потоку захисного газу у ламінарний. Знаємо, що трошки складно, тому ось ця картинка допоможе відповісти на всі питання. Газова лінза допомагає якісно підвищити захист зони зварювання та також виконувати зварювання на відкритих майданчиках. Ціна газової лінзи у чотири рази більше, ніж у звичайного тримача цанги, але це того варте. Далі поговоримо про керамічні сопла. Варіацій керамічного сопла безліч. Завжди вказують діаметр та висоту сопла. Також є номер чотири, п'ять, шість та інші. Певного зв'язку номера з характеристиками немає. Чим більше номер, тим більше вихідний діаметр сопла. Якщо під час зварювання вирішили використовувати звичайний тримач цанги, то можливо встановлення короткого та довгого сопла. У довгого маркування буде з буквою L. Якщо під час зварювання використовується газова лінза, то потрібно замінити кільце, ізолятор, на спеціальне для газової лінзи та замінити звичайне сопло на сопло для тієї ж газової лінзи, адже сам діаметр посадки збільшився. Вони на сайті зазвичай так і підписуються. Наприкінці про додатковий розхідник. Ізолятори та інколи на пальнику потрібно буде замінити гусак. Також замість звичайного сопла можна встановити частково прозоре або повністю прозоре сопло. Матеріалом буде кварцове скло. Це збільшить видимість зварювальної ванни та дуги. Продається зазвичай наборами.
Наприкінці щодо пальників W P дев'ять, W P двадцять та W P двадцять п'ять. Такі пальники можуть зустрічатися разом в комплекті з апаратами. Основна відмінність цих пальників – це те, що вони будуть більш компактні, ніж пальники типу сімнадцять, вісімнадцять та двадцять шість. W P дев'ять – повітряне охолодження, W P двадцять – водяне охолодження, W P двадцять п'ять – повітряне охолодження, а форма буде більш прямого типу. Набір розхідників для пальників цього типу буде ідентичний, а саме сопло, цанга, тримач цанги та інші. А ось розміри будуть відрізнятися, та на розхіднику завжди буде вказуватися, для якого типу пальників він призначений. Бажано під кожну задачу підібрати свій набір розхідників. Туди увійде цанга, тримач цанги або газова лінза та сопло. Та також бажано мати певну кількість про запас, пам'ятаючи, що це розхідний матеріал. Друзі, дякуємо за перегляд цього відео. Сподіваємось, воно було корисне для вас. В коментарях напишіть, який розхідний матеріал ви купуєте найчастіше. Та, звичайно, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та слідкуйте за нашими соціальними мережами. Дякую та до зустрічі!